Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви потрапили сюди вперше, мене звати Аліна, я живу у Шотландії і на цьому каналі розповідаю про життя в цій країні. І сьогодні я запрошую вас у румтур шотландською квартирою. На моєму каналі вже є подібне відео, навіть два, і вони набрали найбільшу кількість переглядів. Тож я зрозуміла, що ця тема цікава багатьом, хоча, чесно кажучи, такого ажіотажу я не очікувала. Під другим відео, де я показувала орендовану квартиру у Шотландії, розповідала про особливості побуту шотландців, вже цифра наближається до двохсот тисяч переглядів і зрозуміло, що там багато коментарів. Комусь не вистачило того, що я показала, і хотілося побачити більше. Хтось вважає, що я акцентувала увагу тільки на кількох речах, а треба було показати все. Тому цього разу вирішила показати вам те, чого не показувала минулого. Крім того, ми тут вже проживаємо більше ніж півроку, і квартира оновлюється. Я намагаюся це тимчасове житло робити більш затишнішим, красивішим, бо, як то кажуть, немає нічого постійнішого, ніж тимчасове. І тут дійсно дещо змінилося в порівнянні з минулим разом, тому все буду показувати. Відео я закінчувала на кухні, тож це вирішила розпочати з кухні. І ще відразу невеличка ремарка, поки не забула. Знаєте, я була ще й вкрай здивована не тільки тим, що ці відео набрали дуже багато переглядів. В першому відео я показувала нашу попередню орендовану квартиру, яка була дійсно в жахливому стані. Там і будинок вже потребує певної реконструкції, реставрації, там немає якісної вентиляції, там постійно з'являється грибок, чорна пліснява, і це житло відверто непридатне для комфортного життя. Тому ми, як тільки з'явилася перша можливість, відразу звідти переїхали. Але ще такий нюанс, ми живемо в передмісті Абердину, це вважається дуже хороший регіон, тут і житло коштує дорожче, ніж в Абердині, і його набагато менше. І тому, як тільки з'являється якась вільна квартира, дійсно велика черга тих, хто хоче її зайняти. Зазвичай на сайтах оголошень раз на місяць з'являється десь одне оголошення стосовно квартири. Тут багато дуже приватних будинків, але і приватні будинки теж коштують набагато дорожче, і, в принципі, вони тут всі дуже великі. Величезна квадратура, і його треба і опалювати, ну, тобто він буде потребувати набагато більше коштів, ніж квартира. Я розповідала об'єктивно, просто ділилася фактами, що ця квартира в поганому стані. Мені писали, що я жаліюся, що я невдячна, що нормальна квартира можна жити. Я показала цю квартиру, вона нормальна. Так, можливо, не хапає зірок з неба, але це нормальна, простора, світла, тепла, без грибків, без плісняви квартира, в якій можна, в принципі, організувати собі комфортне життя. І тут почалося. Яка жесть, як в ній можна жити? Та це взагалі е, жахіття, конура і тому подібне. Я навіть не пригадаю всіх епітетів. Зрозуміло, що позитивних коментарів було набагато більше, але і з'являлися такі люди, які писали свою ось таку негативну оцінку. Не знаю, в яких хоромах живуть вони. Коли ти кажеш, що це погано, обов'язково прибіжать ті, які тебе звинуватять в тому, що ти невдячна, хороша квартира, що ти намовляєш. А коли ти кажеш, нормальна квартира, можна жити, обов'язково знайдуться ті, які протиставлять свою думку твоїй і обільють тебе брудом. Можливо, ця вибірка не тягне на соціологічне дослідження, але певні цікаві висновки можна зробити. Що ж, не буду більше тягнути, давайте підемо оглядати квартиру, і я покажу, що новенького тут з'явилося. Ну, про кухню мені теж писали, що я недостатньо показала. Ну що ж, дивіться, я не знаю, що ще тут вам показати, небагато чого змінилося в кухні. Таких головних оновлень це з'явилася ось ця чудова картина з фруктами і овочами. І вона мені дуже сподобалася. Ми були з подругою в магазині декору. Коштувала вона усього шість фунтів, але, мені здається, вписалася в цю білу стіну прям супер. Я хотіла якусь зробити тут або наклейку, або картину з кавою, з круасаном, і там, щоб був напис типу It's coffee time, але мені сподобалася ця картина, коштувала вона недорого, тому що, чесно кажучи, мені не дуже хочеться витрачатися на декор для квартири, оскільки ми і так багато всього сюди вже купили і куди вже більше. Ось купила таку також нещодавно свічечку з запахом лимону. Пахне просто неймовірно. Я дуже люблю цитрусові аромати. Я ще захоплююся ефірними маслами, і в мене є аромадифузор, і є ефірні олії з ароматом лимону, апельсину і тому подібне. Тож цитрусові я дуже люблю, і це дійсно приємно пахне. Звичайна біла кухня, така вона глянцева, але е, доглядати за нею зручно, тобто не залишається якихось великих плям на ній. У мене подібна кухня, мається на увазі, що також біла глянцева в Києві, тому я знаю, як з нею поратися. Е, дуже багато отримала рекомендацій стосовно пральної машини, тому що я казала, що там ну, є такий бруд, який вже не вимивається, він стійкий на резинці. Мені радили замінити резинку, її не можна замінити, вона звідти не дістається. Я думаю, що просто ця пральна машина вже е, старенька. Але я додала різних засобів і трішки дійсно позбулася е, запаху. Тож вам дуже вдячна за ці поради і рекомендації. Так, це мій тут такий куточок з творчим безладом. Тут різні дрібниці, які раптом мені можуть знадобитися, або ті, які нема куди покласти. Не знаю, чи в курсі ви, але в Британії ось такі розетки, і оскільки більшість техніки була куплена або в Україні, або в Європі, то тут мені постійно потрібні адаптери. З новенького купили ще грильницю, дуже мені подобається цей прилад, я в захваті. Спочатку взагалі не могла натішитися і постійно щось готувала на грилі, зараз, зрозуміло, менше, але дуже корисна штука в господарстві, тому раджу, якщо у вас раптом немає.
Хлібниці, мабуть, також не було. Дуже мені подобається ця хлібниця. Я прям, чесно, <laughs> дуже тішуся, коли дивлюся на неї. Такий приємний блакитний колір, бамбукова кришка, і це дійсно дуже зручно там зберігати хліб. Ну, все, здається, все показала. Пристрій для замірювання електроенергії я показувала минулого разу. Тут такі встановлюються і на газ, і на електроенергію. У нас щось з газом не вийшло. Коли приїжджав майстер, він, я вже не пам'ятаю що, але він мені сказав, що ну, чомусь не можна це зробити в нашій квартирі. Однак на електроенергію стоїть. Ем, зараз ми в день десь витрачаємо два фунти. В мене виключено повністю опалення, тому що у Шотландії, виявляється, аномально тепла весна. Зараз стабільно у нас тримається температура п'ятнадцять-шістнадцять градусів на вулиці, а в квартирі у мене двадцять чотири. Це при тому, що я вже вимкнула опалення, нічого не роблю, але просто квартира тепла, вона на третьому поверсі, і у нас достатньо сонячна така сторона, і вона швидко нагрівається, але е, мені комфортно при такій температурі. Все, ідемо в кімнату. Тут в мене теж є кілька оновлень. Ну, по-перше, я нарешті замовила собі величезні покривала і застелила цей диван. Мені рекомендували зробити хімчистку. Я робила хімчистку цього дивану, він чистий, але мені не дуже подобається колір, мені не дуже подобається, що там хтось вже сидів і зрозуміло, що є певні потертості. Тому я замовила на Амазоні ось такі прекрасні два величезні покривала. Не вистачило ось сюди, не знаю ще поки що, може замовлю ще одне, але меншого розміру. Однак мені це набагато більше подобається, ніж було до цього. Що класно, тут у нас багато меблів, вони хоч і старі, але це дерево, справжнє дерево, і вони дуже якісні. Деякі ось меблі нам залишив лендлорд, власник квартири, багато чого забрав, ну, тому що воно дійсно було непридатне. А от те, що в нормальному стані, ми залишили. Ще з оновлень. Бачите, минулого разу, коли я знімала відео, було ще не так зелено, тому що була зима, а зараз у нас вже за вікном все таке зелене, красиве. В мене ось квіточки цвітуть, рожевенькі, симпатичні. Це мені подарувала моя шотландська подруга Лорен, коли заходила в гості. Так, тут в мене е, <laughs> нова сушилка для одягу. Ох, скільки мені написали про цей одяг. Слухайте, в мене є сушильна машина в Києві, мені зовсім не подобається, як потім речі виглядають після сушилки. Більше того, в цій пральній машині, виявляється, також є режим сушіння, і я іноді можу постільну білизну посушити, але все одно вона залишається трошки вологою. Купили набагато більшу сушилку таку, вона не електрична, це звичайна, але зараз білизна сохне швидко, Дуже і на вулиці, і, в принципі, в приміщенні також досихає нормально. З'явилася в нас така книжкова поличка. Я дуже собі хотіла і дуже, <laughs> дуже відтягувала цей момент, але вирішила, що мені терміново необхідна книжкова поличка. Замовляла в Ікеї. Здається, вона тридцять фунтів коштувала, не пам'ятаю вже точно. Да, мабуть, десь близько тридцяти фунтів. Тут у мене ось такі гарні книжечки. Багато чого замовляю з України, мені надсилають. От. Ну, не так багато, як хотілося. Вдома в мене набагато більша бібліотека, але все ж таки тішусь і цьому, що тут є, бо, чесно скажу, мені дуже-дуже не вистачало за кордоном книг саме українською мовою і дуже хотілося. Е, цю вже поличку я практично все прочитала, а от верхня зараз в мене в процесі. Ну, ось так виглядає наша книжкова поличка. Бачите, видно мої штани домашні, не перевдягнула. Футболочку вдягла нарядно, а от в штанах залишилася таких, як є, щоб було по-домашньому і зручно. Думаю, що ви мені це пробачите. З'явився в нас телевізор. Не було його. Вітальня трохи ожила. Я люблю вмикати на великому екрані музичку, якийсь ранковий джаз. Ну і зручніше малому, якщо він захоче подивитися мультики, теж зрозуміло дивитися на більшому екрані. Телевізор, як на мене, важлива річ в квартирі, і вона додає теж якогось певного затишку. Не можу сказати, що ми там часто дивимося, але якщо щось ввечері хочеться подивитися, то зрозуміло, що цікавіше і комфортніше це дивитися на великому екрані. Коштував, до речі, телевізор двісті фунтів. І я була здивована, що тут, в принципі, за двісті-триста фунтів можна купити хороший телевізор. У нас Samsung, мене влаштовує діагональ, не маленький і не великий, нормальний. Так, наклеючки замовила на тему і е, вирішила додати трішки якогось декору на стіни, тому що не хочеться сильно багато чогось набивати, е, щось вішати, завішувати це все, тому що потім, коли будемо виїжджати з цієї квартири, зрозуміло, що треба за собою буде все прибрати. Намагаюся обійтися, так би мовити, меншою кров'ю. Не можу сказати, що вони мене абсолютно задовільняють, але е, трішки якоїсь такої позитивної нотки вони додають. Можливо, я потім їх зніму і наклею сюди якісь інші. Я бачила там великий асортимент, хотілося б щось, мабуть, більш таке об'ємніше і масштабніше. Так, ось так виглядає у нас вітальня. Дуже класна ця лампа, теж нам дісталася від лендлорда. Ввечері вона прекрасно освітлює всю кімнату і не потрібно головного світла. Тут досить прості люстри, нічого ми не змінювали. Зайчики в мене ще залишилися з Пасхи, треба їх зняти. Так, на підлозі у нас коври.
Я люблю коври, тому що вони мені теж роблять оселю більш такою затишнішою. Хоча варто сказати, що в Києві у нас немає коврів в квартирі. Однак тут є, тому що і поли, в принципі, прохолодні, і нам дуже пощастило, що у нас тут ламінат, здається, це ламінат, тому що зазвичай у шотландських квартирах на підлозі лежить ковролін. От ковролі, коври люблю, ковролін ненавиджу. Що в квартирі можуть проживати багато різних людей, і цей ковролін не змінюється, не замінюється, тобто він лежить роками, і треба його вичищати, і він скрізь, коротше, мені це не дуже подобається, а от коврик задовільняє всі мої потреби. І підлога тепла, і е, швидко прибирається. Я купила ще таку, до речі, класну штуку. Зараз я вам покажу. Почекайте.
Можливо,
І не продемонструю, як це працює, тому що я поприбирала попередньо, зрозуміло. Але це реально <laughs> класна штука. Вона збирає різне таке дрібне сміття, волосся, е, пилюку і тому подібне з ковра. І я спочатку проходжуся нею, позбираю все докупи, а потім пилосошу. Мені подобається. три чи чотири фунти коштувала на Амазоні, але вже відпрацювала свої гроші сповна. От я довго шукала покривала, тому що вони коштують недешево. Я знову зазначу, ну не хочеться мені витрачати величезні статки на те, щоб декорувати цю квартиру, але і хочеться зробити її затишною, красивою, тому що тут ми живемо, тут зростає мій син, і, зрозуміло, хочеться якогось комфорту. Це вже є будинок мрії, який виглядає так, як я хотіла, але, на жаль, просто ми зараз там не можемо жити. Тому поки ми тут, хочеться, щоб і прикрасити оселю, і при цьому е, зекономити, так би мовити, сімейний бюджет. Це сто відсотків катон, розмір двісті двадцять вісім на двісті двадцять вісім, тобто це досить великі покривала, і коштували вони всього на Амазоні по п'ятнадцять фунтів, тому що я е, здебільшого дивилася в магазинах, і менше ніж двадцять п'ять-тридцять фунтів нічого не знайти. І це покривала, які там вісімдесят на сто п'ятдесят. Також бачила в одному будівельному магазині, в принципі, покривала, які мені сподобались, вони теж коштували по п'ятнадцять фунтів, але щось я тоді вирішила подумати. А це зайшла на Амазон і знайшла ці, і мені вони реально подобалися. Була різна палітра. Ну, мені захотілося чогось такого спокійного, і цей сірий колір, він гармонійно поєднується з білим ковром. Ідемо з вами далі. Вийшли з вітальні і потрапили у ванну. Писали коментарі минулого разу, що не вистачило огляду ванни. Ну, ось давайте я вам покажу <laughs> більше. Хоча, знову ж таки, що тут показувати? Що мені подобається, що дуже простора душова кабіна, вона дійсно велика. Тут я, дзеркальна в нас тут така шафка, там у нас косметика і різні усілякі косметичні дрібниці. Все, більше немає тут що показувати. Гачки набили, тому що не вистачали. Є ось такий е, Такий вішак, він залізний, не електричний, тому що в Києві, наприклад, в мене в квартирі електричний, і це дуже зручно там сушити полотенця. Гарний краєвид за вікном, його показала минулого разу. Мені дуже подобається, що тут таке матоване скло, що тут можна відкривати це віконечко. До речі, відкриємо, трошки провітримо. Сьогодні теж у нас тепло. Тепло на вулиці, і я насолоджуюся зараз цією погодою. Все, рухаємося далі. Там коридор, висять верхні речі. Ну і стоїть взуття. Ага, єдине, що в нас тут змінилося, комірчина. Вона тепер в мене не така заставлена. Принесли ми сюди іграшки дитини, і, в принципі, в цій комірчині лише іграшки стоять і трошки, і трошки взуття. Все. Більше нічого нема. Я не показувала минулого разу цю кімнату, тому що мені треба було ще тут дещо доробити. Це, в принципі, у нас така робоча кімната, кабінет, стіл, стільчик, тумбочки, знову ж таки дерев'яні, які залишив нам господар квартири. Чудовий краєвид за вікном. Мені дуже подобаються ці вікна, хоча хтось теж писав про вікна, що якось вони там не так виглядають, як треба, не знаю. Вікна зручні, величезні. Я люблю, коли багато світла в квартирі. Відкриваються ось таким чином. Іноді мені трошки треба докласти зусиль для того, щоб їх закрити, але це, в принципі, не критично. Чудовий краєвид за вікном, що ще треба. В цій кімнаті у нас на підлозі теж килим такого сірого кольору. Він тут більш пухкий, ніж в тій, тому що ну, там ми постійно товчемося, а тут не так часто буваємо. Люблю я, коли килими на підлозі, так приємно ніжками голими ходити. Теж замовляли в Ікеї. Дуже задоволена якістю, але ми і купували такі подорожче, щоб вони добре нам служили. Що ми тут зробили в цій кімнаті? Ось наклеїли такі панелі дерев'яні. Це, до речі, популярна штука у Шотландії, загалом у Великій Британії, можна побачити в різних оглядах. Роблять вони простір відразу, як на мене, затишнішим і, ну, набагато комфортніше, якщо спати тут, наприклад, то набагато комфортніше, коли є така дерев'яна панель, тому що і стіни не голі, і тепліше, і зручніше. Як на мене, це непоганий спосіб задекорувати оселю і щось змінити в ній, привнести якогось затишку, знову ж, комфорту, якщо не хочеться міняти щось кардинально чи тим паче робити ремонт. Не можу сказати, що вони прям супер дешеві, десь близько ста фунтів, чотири панелі коштує, але, мабуть, це все ж таки надійніше і е, дешевше, ніж перефарбовувати стіни чи чимось їх заклеювати. І ось е, цей колір панель теж сюди достатньо гармонійно вписався. До речі, кольори можуть бути абсолютно різні. Чорні, білі, які хочеш. Мені подобаються такі натуральні відтінки.
Виглядає як справжнє дерево. Це ліжко насправді двоспальне, замовляли теж його на IKEA. Воно розкладається ось так і займає півкімнати. Коли приїздять гості, то тут у них є можливість заночувати. Звичайна люстра. У нас від господаря залишилася ще одна така дерев'яна шафа. Теж вона мені подобається, тому що це справжнє дерево. Зрозуміло, що зберігати речі в дерев'яній шафі, ну, набагато краще. Тут у нас такий теж дерев'яний комод. Ще один невеличкий бонус цієї квартири, що тут два туалети. Ось так. Лендлорд казав, що колись жив тут зі своїми батьками, і це була їхня спальня. І от щоб вони там зайвий раз не виходили, бо вже люди, зрозуміло, у віці, він зробив їм окремий туалет і душ. Ми просто цим душем ми не користуємося. Тут у нас он ванночка дитяча висить. Ось такий комод в нас тут ще стоїть, теж замовляла в Ікеї. Насправді в попередній квартирі у нас взагалі меблів ніяких не було, тому ми, в принципі, купили все необхідне для життя. Але коли вже заїхали в цю квартиру, тут є і комоди, і тумбочки. Ну, мабуть, ми і обійшлися без цього комоду, але вже як він є, то куди ж його діти? Поки хай буде, бо як там буде далі, не зрозуміло. Тут також є, мабуть, кілька оновлень, і я розумію, цю кімнату я дійсно там минулого разу не дуже добре показала, тож покажу цього разу, що у нас тут є. У нас тут є ось таке дитяче ліжко, це ми також його купували в IKEA, дерев'яне, з таким ось навісом. У мене дитина любить морську тематику, тому у нас все в морській тематиці, як бачите. Ну, мені теж подобається, заспокоює нерви. Тут у нас знову вінілові наклеєчки, зробила також з морськими тваринками, але е, там були різні кольори і були такі яскраві, насичені, навіть неонові кольори. Я вирішила, оскільки це спальня, що тут будуть доречні наклейки в таких якихось пастельних, так би мовити, кольорах. Е, ось така рамка. Я маю намір все ж таки вставити туди сімейні фотографії, але оскільки я їх ще не роздрукувала, тож вирішила поки що ці картки звідти не прибирати. Все, це е, така тумба е, з різними ящичками для іграшок. Я зайняла для своїх якихось штучок два ящички, і тут, в принципі, мій такий косметичний столик. Ось. Це, до речі, репродукція картини Фріди Кало з Іспанії. Я була в Мадриді і в одному з музеїв проходила виставка, яка була присвячена життю цієї художниці. І от там я купила в магазинчику, дуже мені сподобалося. Показувала я минулого разу вам ці шторки, а ми дещо тут змінили. Додали ще ось такого фіолетового кольору. Вони, щоправда, трошки довші, але мені сподобався цей дизайнерський, так би мовити, хід, бачите? Тому що здалеку все виглядає досить органічно і гармонійно. Е, Ці штори не дуже добре затемняють. А зараз, особливо у Шотландії, довго триває світловий день, починає темніти десь о десятій годині вечора, навіть після десятої, і дуже рано світає, десь о четвертій годині ранку. І в нас були ці штори з минулої квартири, ми туди купували, вони набагато цупкіші такі і не так пропускають світло. Але тут, ну, тобто вони досить вузькі були і вони не повністю не закривали вікно. Тому ми вирішили їх ось таким чином поєднати, додати до рожевих, і зараз це все виглядає досить гарно. Ну, принаймні, мені подобається. О, у нас все таке вже зелене, таке красиве-красиве, сонечко світить. Правда, кажуть, що аномально тепла весна у Шотландії, перевернулася земна кулька і все помінялося. Тут також така тумбочка є. Я всі меблі, які залишилися, повимивала, і ними спокійно можна користуватися. До речі, покажу вам, що в нас і тут коврик теж з морською тематикою. Е, замовляла просто, я не пам'ятаю, для чого я його замовляла, думала, що десь малому постелю буде е, така дитяча зона, але зараз у нас скрізь коври є. І тут якраз цей невеличкий квадратик дуже згодився. А, ну, комірчину я минулого разу показала, багато вам про це розповіла. А якщо говорити про якісь зміни, її трохи розхламили, поскладали взуття, тут здебільшого взуття і верхній одяг. Все, ось так. Сусіди сушать білизну. Як бачите, це досить тут таке популярне явище – сушити білизну на вулиці. Он теж в сусідньому будинку грибок стоїть і там щось сушиться. Тобто це одна із особливостей побуту шотландців. І я спокійно на неї реагую, абсолютно нормально її приймаю. Хтось хоче сушити в сушильній машині, купує собі сушильну машину. Комусь комфортно таким чином висушувати білизну, то чому ні? Можливості для цього є, так би мовити. Цього разу я вже на вулицю не виходила, тому що, мені здається, минулого показала все, що могла показати, і зону барбекю, і де сміття викидаємо, і як сортуємо, і дворик в нашому будинку, і де сушать білизну, і все тому подібне. Якщо ви раптом не бачили це відео, я залишу посилання в інфобоксі, переходьте, дивіться, залишайте свої враження в коментарях, буде цікаво почути вашу думку. Така квартира в Абердині буде коштувати близько п'ятисот фунтів. В передмісті вона коштує, ну, практично вдвічі дорожче, вісімсот п'ятдесят, десь сто фунтів в нас влітку виходить за комунальні послуги. В зимовий період це може бути і сто п'ятдесят, і до двохсот фунтів доходити. Також у нас є податок на квартиру, навіть так, податок на житло, тому що туди входить і благоустрій прибудинкових територій, і все тому подібне. Сміття вивозять, дороги ремонтують. І ця сума, вона теж визначається за різними критеріями. В цьому районі Council Tax трішки дорожчий, ніж, наприклад, був на попередній квартирі. Це десь близько двісті п'ятдесят фунтів. Як це все влаштовано, я розповідала в попередніх відео. Якщо вам буде цікаво, можете про це послухати. Життя в передмісті практично вдвічі дорожча, але є і свої переваги, про які я також неодноразово вже розповідала на цьому каналі. Я і ця прекрасна рожева квіточка, дякуємо вам за перегляд. Я сподіваюся, що вам було цікаво, корисно, можливо, ви дізналися для себе щось нове про житло і життя у Шотландії. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити уподобайку. Мене дуже надихає і мотивує ваша підтримка, чесно. Діліться своїми враженнями в коментарях, діліться своїми лайфхаками, як ви декоруєте орендоване житло. Мені буде цікаво почути, як ви виходите з цієї ситуації, бо в мене ситуація така, я хочу, щоб красиво, затишно і при цьому недорого. Тож буду вдячна за ваші рекомендації. Ми побачимося з вами зовсім скоро в наступних відео. Бережіть себе і усім па-па!